Пишеться, що світло облачається. Який тип світла в який тип світла я можу облачитися? Світло одягається в бажання. І бажання стає місцем для світла, місцем для розкриття світла. Кажуть, що Тора може бути Елексиром життя може бути смертельним ядом. Яке світло я притягую? Можливо, я роблю собі шкоду, якщо я не можу правильно притягувати його. Може бути так. Як мені притягнути з елексир життя не смертельний яд? подумай, як бути разом зі світлом, зв'язаним, коли світло це бажання віддавати творця. Що означає бути зв'язаним? Що це означає? Що ти увесь хочеш думати, говорити і виконувати дії, які цілковито як світло? І це означає, що ти хочеш віддавати, я не знаю, що означає віддавати. Проси. Що просити. Проси навчитися, що значить бути тим, хто віддає, як я повинен віддавати своїм товаришам. Цвіка, я даю тобі початок. Ти почни, починай. поки що, що мені з ними робити? Як мені залучити добре світло? А не кліпу в життя. Конкретно що потрібно робити? Ти повинен поговорити зі своїми товаришами, що ви повинні бути разом зв'язані у такій формі, що ви хочете усі бути взаємозв'язані між собою і залучати світло разом. Світло ще до джерела, так.